Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу воїна, земляка Федорова Сергія Ігоровича, 1987 року народження. Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину в районі населеного пункту Григорівка Донецької області стрілець 2-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону, солдат Федоров Сергій Ігорович 23 вересня 2023 року загинув.
Це неприродне, коли батьки ховають дітей, але це війна. І Сергій став на захист, як багато наших інших побратимів, не сховався, а пішов захищати нашу державу заради нашого майбутнього, заради наших дітей. І такі, як Сергій, завжди залишаться в наших серцях. Він є прикладом для нашої громади, для тих громадян, які ховаються, які все роблять для того, щоб не захищати, але хочуть гарно жити. Сергій не такий, Сергій справжній герой, справжній козак.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.